Той момент, коли всі говорять про те, що треба розбудовувати культуру, треба любити українське, треба звертати увагу на це. Ну, я знову буду борзіти, тому що я не розумію тих людей, які от можуть це говорити, і не робити для цього, по суті, нічого. Чому я так говорю, я, я поясню дуже просто. Тому що цей момент, коли людина спочатку вчиться в музичній школі, потім вона вчиться в музичному училищі, потім вона вчиться в консерваторії, потім вона йде на роботу, чи вона учасник якогось колективу, чи вона керівник якогось колективу. Тобто вона приходить сюди, працює, потративши вже двадцять років на освіту. Потім вона приходить сюди, умовно ще місяць готує якийсь концерт, а потім на цей концерт, тому що не робиться ніяка реклама, не робиться ніяка промоція, сходяться максимум друзі або колеги по цеху просто. І таким чином культура ніяк не...
І кажуть, ви класні, ви геніальні, ви неймовірні.
І культура таким чином ніяк не збудується, тому що ви її робите, по суті, для себе. Вас держава вкладала гроші на вашу освіту, зараз держава вкладає гроші на те, щоб цей колектив умовно функціонував, а ви робите концерти для своїх. Ні, значить, найміть таргетолога, значить, найміть ес ем емника, значить, зрозумійте, як це правильно працювати з Тіктоком, Інстаграмом, Фейсбуком, Ютубом, і залучайте всю аудиторію, яку ви можете залучити. Залучіть молодих хіпстерів, залучіть пенсіонерів, залучіть бухгалтерів, але, але не своїх друзів, тому що так ви не збудуєте нічого, тому що так не буде ніякої промоції української культури. Тому що так ви робите гірше тільки, ну, тільки українському мистецтву, про яке ви так говорите і, і його захищаєте.